Даша. Живу в Велетні, Херсонської області десь.
Тупіконенко Галина Захарівна. Село Велетенське. Допомога нам потрібна, того що нас дуже б'ють.
Неля Леонідовна, зона бойових дій.
Стріляють. Буває такі дні, що без кінця пошти.
Нас бомблять. Бомблять ночі, бомблять днем.
І ніч була, і зараз ось зараз йдуть прильоти.
Я Лазарчук Світлана Ульфатівна, Херсонська область, проживаю, село Велетенське. От стосовно мене вже п'ятий прильот в дом.
Раїса, Херсонської області. Це кожний день. Нас тут так гатять, що ще добре, що до цього часу є світло, а то кожний день вибивають, особливо на ніч.
Уже немає там, ну, нічого живого.
Сьогодні я їхала з Білозерки, там прильоти були. Автобус їхав зі швидкістю, щоб ніде нічого не попало.
Я проживаю в Білозерській громаді Херсонської області, село Велетенське.
Мене звати Віра. Область, Білозерський район. Обстріли кожного дня.
Ми знаходимося на нульовій точці.
Тетяна, село Велетенське. Дуже погана ситуація. Благодаря оцим волонтерам хліб возять і все, бо один магазин працює, ні хліба немає, не привозять.
Кожен день іде обстріл, гинуть люди.
Пенсіонери теж вони страждають, немає хліба, нам не возять, теж може десь попаде в камеру. Люди пенсійного віку, вони не мають змоги навіть той самий хліб поїхати купити.
Нам дуже необхідно буржуйки, стройматеріали, цвяхи, плити. Конкретно, щоб якось підвезли до нашого села.
Допомогу потрібно всім. До нас не хочуть їхати, бо дуже великі обстріли.
Да. Всяка потрібна. А так, хліб.
Ну, звісно, тому що, ви знаєте, ми навіть не можемо нікуди виїхати. Ми боїмося, тому що і автобуси обстрілюють, і дороги обстрілюють, і все обстрілюють. І навіть за машинами гоняться тільки дрони.
Вдячні, отак я вам скажу, вдячні за те, що люди нам привозять допомогу, тому що допомога нам потрібна.
В селі потрібна допомога, моюще потрібно, грошова допомога потрібна.
Усіх фонди, усі, які допомагають нашому селу, їм низький поклін.
Сьогодні ми в селі Велетенське, і ми сьогодні привезли допомогу у вигляді галош і намагаємось допомогти людям тим, чим можемо на сьогоднішній день. Хай Бог благословить всіх, хто допомагає нам. Що, ви отримали?
Спасибо вам.
Вам подобається?
Большое спасибо церкви «Благодать» міста Одесса за нашу поддержку. Большое спасибо людям.